У минулу суботу в Державному закладі Південно-Українського національного педагогічного університету імені Ушинського відбулася друга міжвузівська науково-історична конференція «Таврика Крим. Перехрестя народів та епох». І як все було, розповість наш кореспондент Алла Харівська.
У конференції взяли участь викладачі, працівники та студенти провідних вузів Севастополя. Мета цієї науково-історичної конференції – розглянути та обговорити фундаментальні та прикладні питання, які відносяться до античної історії і археології, а також до нової і новітньої історії, місця та ролі чоловіка в цій історичній епохи. Відкрила конференцію директор Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського Нелі Вавілова.
Мы в последнее время замечаем, что очень много разрушается памятников и исчезают с лица земли такие исторические ценности, как наша, наши севастопольские руины, раскапывают их. Поэтому наша задача — привлечь внимание общественности и направить работу на исследование этих источников старины.
За підсумками заслуханих доповідей і повідомлень, що пройшли дискусії та обговорення, конференція відбулась успішно. В представлених дослідженнях в галузі археології, середньовіччя, нової і новітніх історії, виконаних студентами, аспірантами і вченими, багато важливих проблем, а також поставлені та показані шляхи їх вирішення.
Эта конференция – замечательная возможность высказать некие новые мысли. Что такое эта конференция для молодых ученых, для студентов? Это возможность получить опыт публичного выступления, это возможность донести до научной общественности свои новые идеи, возможность поде- получить опыт от старших коллег, получить ценные советы, возможно, даже вектор направления.
Проведення подібних щорічних конференцій необхідно продовжити і активізувати науково-дослідницьку діяльність студентів, викладачів і вчених, залучаючи до цих досліджень творчий потенціал вузів і наукових установ України та Росії.